Вітаю всіх, хто сьогодні приєднався до мене на мою кухню, на кулінарному майстер-класі. Сьогодні ми будемо готувати різдвяні страви. Зазвичай зараз пора така предновогодня, предріздвяна, і я хочу сьогодні запропонувати приготувати смачну кутю і узвар. Нагадую, хто мене ще не знає, мене звати Ляшенко Оксана, я дистриб'ютор компанії Herbalife. Готуємо смачно і корисно зі мною і компанією, і з продуктами компанії Herbalife. А які ж нам потрібні будуть продукти для саме куті, основної страви в різдвяний вечір? Зазвичай використовують пшеницю або рис. Ну, беремо до уваги те, що ми на схудненні або на корекції ваги, або на утриманні ми використовуємо не рис, а пшеницю. Але можна використовувати рис не той, що пропарений, а інші сорти. Бурий, наприклад. Ну, це вже не буде та кутя, зазвичай різдвяного такого смаку. Ми використовуємо пшеницю. Нам буде потрібно десь 100 грам сирого вигляду. Також нам буде потрібно мак. Заздалегідь я його запарила на 20 хвилин у кип'ятку. Теж потрібно буде, ну, столова ложка, це точно буде потрібно. Також ми будемо використовувати родзинки, горішки, курагу або там в'ялену журавлину або вишню. Ну, ви не забувайте, що це теж продукти калорійні і дуже багато вони содержать цукрів, які нам не потрібні на схуднення. І тому при всяких по закінченню свят ми тоді вже дивимося, ага, ми не будемо на свята їсти багато. Ні, треба їсти трошки, але ми знаємо калораж продуктів. Тобто ми не дуже додаємо сухофрукти, які содержать цукри або калорії.
і те інше. От. Також ми будемо використовувати підсолоджувач, але зазвичай використовують мед або цукор. Я знайшла дуже гарну альтернативу завдяки компанії Herbalife. Це продукт вівсяно-яблучний напій. Це клітковина. Вона дасть і солодощі до продукту, до страви, а також в одній порції 5 грам клітковини. Це 17% добової потреби вашої клітковини. Трішечки пізніше я докладніше розповім про цей продукт. Так. Ставимо на 200 грам, ну, на стакан води 100 грам зерна. Ставимо на плиту, запалюємо і ставимо варити. Так, поки у нас вариться пшениця, вона ціла в нас, нагадую. Я хочу ще сказати, що ми будемо робити узварчик. Що це таке узварчик? Чи це, можна сказати, компот, але святковий компот. Ми в склад цього напою ми будемо використовувати сухофрукти. Це в нас яблуко, груша і слива, чорнослив. І не забуваємо також додавати солодощі, тобто або мед, або цукор. Ну, також будемо використовувати вівсяно-яблучний напій для солодощі цього напою. Ставимо водичку і закидаємо сухофрукти. На літр йде 100 грам. Так, дівчата, трошечки розповім про цей продукт, поки у мене на плиті вариться. Це в нас клітковина розчинна і нерозчинна. В складі цього продукту є харчові волокна вівса, він же ж називається вівсяно-яблучний, тобто вівса, яблука, цитрусових, моркви, цикорію, а також сої.
В цьому продукті йде 60% харчових нерозчинних волокон і 40 розчинних. Нерозчинні волокна, вони допомагають нашій мікрофлорі харчуватися, а 40% не розчинної, тобто заплуталась я вже, <laughs> вони питають очищення і харчування нашого кишківника. Дівчата, хтось використовує цю добавку в своєму раціоні? Поділіться, хто підключився.
Так, ми використовуємо на щоденній основі, це дуже зручно, смачно і дуже гарно впливає на очищення, на щоденне очищення організму. А ще супер класно для тих, хто любить солодке.
Дякую, Аня.
Теж дуже любимо всією сім'єю, вживаємо скрізь і просто як напій, і я коли щось випікаю, присипаю вівсяно-яблучною клітковиною для солодощів, коли хочеться ввечері щось під'їсти, наколочую напій собі роблю, як яблучний сік. Тобто теж скрізь використовуємо постійно.
Дякую, Євгенія. Так, зараз подивлюсь на нашу пшеничку. Майже готова. Зараз я скуштую, що в мене вийшло. Дівчата, я заздалегідь її замочила. Ось дивіться, така каша получилась у мене. Видно вам? Так, додаємо.
Оксан, ти просто взяла заздалегідь, замочила кашу, і це просто вона за 10 хвилин так швидко зварилася?
Так. Ні, замочила я заздалегідь, як варити.
Ну, це ти залишила її на ніч, так? Взяла, залила водою.
Ні, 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 ні. Буквально за годинку до ефіру. Я її замочила, і вода, коли закипіла, я кинула кашу з крупу і на трошечки на медленному огні я її зварила.
Угу, супер, дякую за такий рецепт.
Так, Вона швидко вариться, дівчата. Якщо вона трошечки замочена, ми знаємо, що каші всі треба замочувати, щоб виходили з них ті ферменти, які содержаться коли зерно збирають, воно засушується. І основна оця, як сказати, пленочка, вона змивається. І хто варить каші, такі як пшенична, наприклад, перлова, вони знають, що там такий запах, аромат є. Так оцей аромат ми змиваємо, смак цей. Ну, це дуже научні там докладники є, є докази. Ну, я не буду поглиблюватися, ми тут їжу готуємо, а не доказуємо цілісність або використання цих.
Тобто його треба змити, правильно? Оцей, щоб не було запаху.
Що?
Тобто треба змити цей, щоб не було цього запаху, правильно?
Так, і привкусу, і запаху. Воно гірчить таке, привкус гірковатий. Так, дівчата, ложимо одну столову ложку. Як я сказала, мак ми запарили у гарячій воді на 20 хвилин. Я теж це зробила заздалегідь. Замочила на 20 хвилин, злила мак. І не забуваємо, мак по своїй структурі він, ну, дрібненький, і ми можемо покласти дуже багато. В 100 грамах маку 17 грам білку і 49 грам жиру. Представте, майже половина добової норми людини, ну, може, третя частина жиру. Так що ми додаємо столову ложку, не дуже-дуже багато, і перемішуємо. У мене, о, дивіться, ця порція на 200 грам, на стакан води йде 100 грам сухої каші. Тут у мене йде 200 грам сухої каші. 200 грам, багато дуже. І ми знаємо, що горішки, наприклад, можете додати 30 грам на порцію, у нас перекус іде. Але тут у нас, можна так сказати, дві, тобто ми можемо 60 грам горішок додати і родзинок. Але я горішок не буду додавати, я додам родзинок.
І теж все ретельненько перемішаємо.
Родзинки, горішки теж треба замочувати перед тим, як кидати.
Горішки ні. Родзинки треба заздалегідь замочити, щоб вони були такі більш м'якенькі. Ну і чисті, звичайно. Так, і додаємо, дівчата, 2 ложки, оце мірних, які є в нас в баночці, 2 мірних ложечки вівсяно-яблучного напою. 2 порції у нас в мисці. І все ретельненько перемішуємо. Я вас хочу, як сказати, <laughs> убедить, що без меду воно не менш корисне і смачне. Аромат, дівчата, непередаваємий. Так, у мене узвар кипить. Я зараз прикручу. І, дівчата, чим довше узвар вариться, тим він більш насичений смак має. Ой, дівчата, видно вам? Я ще буду фото робити в групу, побачите. Так, зараз подивлюсь, що там у мене з узваром. Так, не будемо довго узвар варити. Ну, покажу, що ж зараз у мене вийшло. Так, дівчата, ось такий напій. І додаємо одну мірну ложечку Сюди в напій, в узвар. Замість меду або цукру. І перемішуємо. Це буде такий узвар по-гербалаївськи. Дівчата, такий напій і така каша в нас.
Супер, так швидко.
І смачно. А саме головне корисно. Дякую, дівчата, що під'єдналися. Хто буде дивитися в записі, всіх запрошую на наступний майстер-клас. Діліться своїми рецептами, а також запропонуйте, що саме будемо готувати на наступний раз.
Я б хотіла б кекси зготувати.
Кекси?
Кекси. Ну, тобто такі саме звичайне, що можна, їх зараз також можна і там із родзинками, і з якимось, може, додаванням новорічного чогось робити.
Гаразд, будемо робити кекси.
Дякую тобі, Оксана.
Дякую, що під'єдналися, дівчата. Гарного вам всім дня. Бережіть себе.